Приміщення заміноване 10:40. І тому зараз будуть працювати тут служби. Будь ласка, покиньте приміщення.
'Cause I don't have the time, and I don't have the patience.
Із 2,5 тисяч анонімних дзвонків ні один не підтвердився на предмет замінування будь-якого приміщення. І ми зараз отут ходимо і робимо цілий прецедент. Злякались?
Проте з органного залу обласної філармонії більшість йти не забажала. І після того, як голова ради та Олег Хавронюк люб'язно поспілкувались, депутати нарешті почали працювати. Кабінет міністрів виділив для нашої області дотацію, яку відповідно потрібно було на щось направити. Депутати вирішили дати грошей на погашення різниці у тарифах та заборгованості із заробітної плати.
Я одне прошу і надію, що з прийняттям цього рішення активізувати роботу в себе на місцях, залучити до бюджету, направити ці кошти на заробітну плату і не допустити кредиторської заборгованості по заробітній платі.
Проте одна стаття змін до обласного кошторису таки зазнала змін. Наприкінці року округ з центром у Старокостянтинові обиратиме собі представника в обласну раду, бо попередній склав повноваження. Та й депутат він був так собі, про що навіть голова обласної виборчої комісії розповідав. Для проведення виборів з бюджету та ж комісія попросила грошей. Попередньо зійшлись на сумі 350 тисяч гривень. Проте на сесії, коли працювали журналісти і були вимкнені камери, всі раптом згадали, що в країні йде війна і взагалі все дуже погано.
У нас вибори в наступному році до обласної ради. Сьогодні Верховна Рада працює без 27 депутатів. Без цього можна обійтися. І цих 350 тисяч, якщо на то пішло, то краще спрямувати на антитерористичну операцію, нам є кому допомагати.
Голова ОВК ледь не із сльозами на очах благав депутатів отямитись і подумати про громаду, як же вона без свого представника буде. Та рада вирішила, що досить і 51 тисячі на виготовлення бюлетенів, а іншу суму нехай дають політичні партії та громадські організації. За те й проголосували. Після цього за свого керівника почав віддуватись заступник директора Хмельницькобленерго. Борис Кравець каже, що спершу просили споживачів самим економити, аби зменшити напругу в мережі. А потім наш народ, як завжди, не дослухався і тому вирішили йому зробити темно.
Змушені були вдатися до графіків аварійних відключень по команді Центральної диспетчерської служби Об'єднаної енергосистеми України.
Значить, у нас розроблені заходи на такі випадки. Вони передбачають зниження навантаження в електромережі компанії на 126 МВт.
Проте усі високотехнологічні знання енергетика депутатів не вразили, і вони закинули компанії і відключення без попередження, і недоцільність їх як таких, і навіть нагадали, що колись таке вже було, і після цього зросли тарифи на електроенергію.
Сьогодні наші комунальні підприємства є заложниками. Обленерго спекулює, зловживає і ставить на коліна всіх людей. І це все сказується на людину, на споживача. Нема сьогодні виправдань, я рахую, що сьогодні це йде пряма політична спекуляція.
Борис Кравець пообіцяв, що надалі спробують інформувати населення про час відключень, а вже із п'ятниці їх стане менше. А через 3 дні взагалі усе повернеться у своє русло, так як з обличчя Петра Тарасюка змиється зеленка.
Іди сюди, іди сюди, подивись, іди сюди, подивись. Брехло, мразь ти паршива. Іди з обласної ради, це по-хорошому тобі говорю, іди.
Чому Петру Тарасюку так не щастить, мабуть, він і сам не знає. Лише за неповний рік йому розбили обличчя, а тепер облили зеленкою. Хто ці люди, чого вони хочуть і чому так не люблять Петра Кузьміча, дивіться наступного тижня у спецрозслідуванні на нашому телеканалі.